Всім привіт! Так, буде розпаковка двох посилок. Там радіодеталі, всяка всячина має бути. Зараз буду розпаковувати, покажу. Так. Дивимось, що тут. Так. Ага. Так. DVD такий плеєр. Так, далі. <laughs> Тут антенна. Що це? Антенна? Нічого собі. Ага, вона ще йде з блоком живлення. Дуже цікаво. Так. Там декілька блоків, ладно, то туди. Так. А це, я так зрозумів, це з камер. Ну, судячи, бачу, там матриці стоять. Так, це з камер. Добре. Ай, не можна нормально зняти відео, весь час хтось телефонує, блін. Ну, це з камер. З камер наблюдения, в общем. Ну, блін, не знаю, подивлюся, в общем. Що там як. Ай, забув. Так, добре, далі. Що? Це годинники. А, тобто всякі смарт-годинники. Ох, йо, це що за смарт-годинник? Це, походу, якийсь старт. Може, це якийсь цей секундомір? Гармін. Теж Гармін. <clears throat> Чесно, навіть не бачив такі ніколи. Звичайний китайський.
Так. Це якийсь браслет. Так, це Huawei. Цікаво. Це навіть не знаю, що це таке. Блін. Ну, це звичайний китайський на сім-карту. Їх по долару продають на Алішці. <clears throat> Так. Я думаю, що це, скоріше всього, якийсь секундомір, якщо я не помиляюся. Так, і це звичайне. Добре. Так, що тут є? AUX? Ні, це ніфіга не AUX. Це у нас. А, це датчик для дистанційного керування інфрачервоний. А, ось. Тут і написано. То датчик. Так, це, блін, от зарядки автомобільної. О, так, це що таке? Зараз, секунду. Так. Подивимось. Це якийсь ліхтарик. Да, ліхтарик. З годинником, з будильником і компасом. Цікаво. Це що таке? Карта, карта, карта. Що за карта? Типа павербанк? Та ну нафіг, а що за павербанк? Що ним запитувати? Не бачив це таку штуку. Є карта. Energy. Дивний тоді павербанк якийсь.
Я з сітями, мережами не працюю. Так, це у нас MP3 плеєр, я так розумію. <clears throat> Їх, карта 2 ГБ. Серйозний аргумент. Добре. Так, далі. Це теж якийсь павербанк. Да. Дуже цікаво. Genius. Це пульт. Я так розумію, від якихось колонок. Звук, включення, беззвучний режим. <clears throat> Що, ще один павербанк? Так, теж павербанк. Да. Тут батарейка. Polar, Polar, Polar. Блін, потім розберусь. Оце вебка. Старенька вебка. <clears throat> Так. Ще павербанк. Це якийсь модем, да? Або мережева карта, або роутер. Треба розбиратися. TP-Link 150 мегабіт. Швидкість. Теж Wi-Fi. Старенький, блін. Так, що у нас тут випало? Це якийсь USB хаб. На 4 порта. Угу. Цікаво, цікаво. Так, це що? Антена. Далі. AverMedia. TV-тюнер чи що? Чи я щось путаю? <laughs> Нічого собі, блін. А таку антенну я вперше бачу маленьку. Ага, це розкладається.
Угу, все. Ну, блін. Таке діло. Так. Це в нас <clears throat> флешка 2 гігабайта. Лучше б 2 біткоїна були. Оригінальні наушники. Sony Ericsson. Ох ти йо. Хто пам'ятає ще ці розйоми? Пам'ятаєте? К300, К500 Sony Ericsson, які, блін, популярні були, і все на них джойстики ламалися. Так, і ОБДшка. Це для авто. Підключаєш фішку і на телефон скачуєш додаток, і можна якісь там помилки зняти. І всяку таку штуковину. Так, далі що? Плати. Плата. Ну, це із матриці з телевізора плата. Це теж з матриці з телевізора плата. Жорсткого диска старого. Плата. Це з чогось плата. Це з якогось теж DVD програвача. Так, це з жорсткого диска або... А, ні, це може бути з CD-ROM. Це може бути з CD-ROM. Так. Це Wi-Fi бачу, або Bluetooth. Релюшка. Не знаю чого. DVD вигравача, коротше. Пульт. Блін, контакти жовті. Да. Цікаво. А тут навіть чомусь чіп випаяли. Ось телевізора. Ні, контролер двигуна. Це теж з якогось або CD-ROM, або ще що. Так, тут хороший міст один. Далі. Це з Wi-Fi роутера. Блін, роутер лучше би цілий був. Був би ще сенс, можна би з нього щось зробити. Ну. Да. Це непоганий був роутер, бачу. <clears throat> Так, добре.
Диск. Жорсткий диск старенький. Текон з якоїсь матриці. <clears throat> Відеокарта. Що за відеокарта? О, бачите, старенька, старенька. 2, 4, 6, 8 чіпів. Стандартно. Так. Це щось мережеве. Йо-моє, скільки цьому років? Та. Якогось радіоприйомника. Ще якийсь роутер чи що? Ще один роутер. Не знаю, що. Звукова карта. І нафіга там регулятор під джойстик для тих, хто грає. Ну, це дуже стареньке. Так. Теж якийсь роутер. Старий, старий. Пульт. Оце хороший міст прийомний. Це з автомагнітоли. Тому що тут є усілок, бачу. Роз'єм під передню панель. Да, це автомагнітола. <clears throat> Ще одна відеокарта. AGP роз'єм. Цікаві були роз'єми, пам'ятаєте ці роз'єми чи ні? Бачите, які ламелі. Так.
Пансон. Не знаю, що це за прилад. Так. Це з якогось телевізора. Можливо, з телевізора. Дивіться, це вроді би така мікросхема, як ці радянські, пам'ятаєте, жовті, але дивіться, вона біла, не жовта. Ага, тут і ніжок таких нема. Дуже цікаво. Так, що ще з одного. Так. Теж не знаю, що таке. З телевізора. Знову якийсь мережевий хаб, чи що то, блін. Так, ще одна відеокарта. Ну, теж старенькі. Ще одна відеокарта. Теж старенька. Блін. Чого мости нормальні тут не ставили, а ставили ці кристали, блін. Роутери. CD-ROM. О, от такі от. Це от відеокарта. Оце круто. Міст прийомний. 4, 8 мікросхем. Оце хороші відеокарти. Так, дуже цікаво. Два інфрачервоні. Це робот-пилосос. Так, це, ага, модуль зв'язку, да, це робот-пилосос. Так, у нас тут силовий надвижу. Да. Це плата з робот-пилососа. Так, мережева карта. Ніфіга, якась вона стрьомна. PCI. Багато переключателів. Не знаю з чого. Дивний чіп.
Не знаю що. Так, силові транзистори. Так, 1, 2, 3, 4. А, це БМС-ка. Це БМС-ка з акумулятора. Добре. Це, судячи з усього, автомобільний GPS-навігатор. Виход на дисплей. Звук. Батарея, судячи по котушкам. GPS, да, це навігатор. Жорсткий диск. Так, це приставка Т2. Це дуже старий CD-ROM. Ну, я якщо не вгадую, то вони сверх це. Ну, я стараюся. Що щось не то так. Так, що там ще цікаве? Угу. Так. Телевізор якийсь, да? Да. Так, це в нас. Ну, це в нас щось таке, да. Так, відеокарта. Якась фіговина. Телевізор. І якийсь мережевий хаб. Ага, що міг ізначально бути, бачите? Вони навіть під антени. Тобто вони були з Wi-Fi, були без Wi-Fi. Так, ну що тут? Тут все. Коробка, в принципі, пуста. Блін, не знаю. Получиться дуже довге відео, тому що там та коробка, вона набагато більша. Не знаю, чи знімати тепер, чи може розбити на два відео, зараз подумаю. Зроблю я ще одне відео, тому що я банально то просто получиться сверх. Тому що це мала коробка, та друга коробка, вона набагато більша. Ну, так що після цього відео іще одне відео запишу з розпаковкою другого. Я думаю, що буде нормально.